Бо навіть Ілон Маск сказав, всі закони, крім законів фізики, це просто пропозиції. І якщо чесно, це дуже трошки дивна новина, тому що Ілон Маск в багатьох інтерв'ю всюди сварився на те, що от тут небезпечно, тут небезпечно, а ми випустимо X, і це буде самий безпечний месенджер, і ви взагалі можете зробити що завгодно, то що п'яте-десяте. Але в результаті, як і кожен месенджер, X стикається з проблемами технологій, що не можна закриптувати взагалі все, що не можна закриптувати, хто відправив, кому відправив, що не можна закриптувати час, тому що ну тоді що, блін, іде шкіреберть, і це зробити дуже-дуже важко. З іншої сторони, Twitter як такий, він не вимагає тебе персоналізації, можна бути анонімним, тому якщо хтось комусь щось вислав, це вроді би не дуже та й великий секрет, але все одно чат буде точно таким ж чатом, як і всі решта месенджер застосунки. Будуть end-to-end, десь буде не end-to-end, десь буде безпечно, десь буде небезпечно, бо навіть Ілон Маск сказав, всі закони, крім законів фізики, це просто пропозиції. Тому та.